Нас є тридцять дві пострадавших людини, яким належним чином надається медична допомога. Три чоловіки, які було, так і залишаються в важкому стані. Ну, створено сім комісій, які проводять обстеження зруйнованих осель і, ну, зруйнованих осель, зруйнованих квартир. Мета яка? Встановити, які наслідки удару, який, яка шкода спричинена людям, і буде компенсація належна видана з міської, з міського бюджету і з обласного бюджету. Також деякі благодійні фонди готові приймати участь в компенсаційних, скажімо так, витратах, але це питання треба буде уточнювати.
Ви не сказали про загиблого і стан дітей.
Ну, один загиблий, да. Стан дітей, всі діти амбулаторно, на щастя. В одного була черепно-мозгова травма, але це спричинило падіння потолка цього підвісного. Не, не страшно. Слава Богу, діти цілі. Да.
І про загиблого.
Один, на жаль, є один загиблий. Так що співчуття родині загиблого.
Це чоловік?
Да, це чоловік.
Якого віку, якщо можна?
Я не можу вам сказати, якого віку, я точними даними не уточняли.
Ви сказали тридцять дві людини, Лунін казав про тридцять одну.
Це було вчора ввечері тридцять одна. За ніч одна людина звернулася за допомогою. Тому зараз, на станом на зараз, рахуємо тридцять дві людини.
тридцять дві плюс один загиблий.
Да, так що все, що губернатор казав, це відповідає дійсності, але ж ця тенденція може змінюватися, люди можуть звертатися за допомогою, навіть сьогодні днем можуть звертатися за допомогою. Які це і від чого вони будуть звертатися, чи це наслідки атаки ворожої, чи може просто спричинена якісь ситуації, що підводить здоров'я, це будуть лікарі вже уточняти.
Лунін говорив про шістнадцять травмов, е, госпіталізованих, чи змінилася ця цифра?
Ні, не змінилася ця цифра.
А загальний їхній стан, е, чи відомий вам?
Ну, три людини в тяжкому стані, вони прооперовані, знаходяться в реанімації, інші середній ступені тяжкості.